Як ви думаєте, чому тут стоїть таке здорове озеро? А всього-навсього отут на куті йде труба попід асфальтом. Але от вона листями та гілками. Труба там тоненька, всього там 10 см в діаметрі. От вона забивається. І все, а зараз з усього міста, ну з центру міста, сюди сходиться вода. Як ви бачите, вже до приміщення податкової вже не підійти. Ну, ще трошки почне затаплювати, до дороги вона дійде. Зрозуміло, щоб зараз почистити, треба розчистити, залізти руками туди трубу. Ну, я, звісно, без сапог туди не полізу. Але це буде вода стояти до того моменту, поки не почистять цю трубу. А ось під цим щитом знаходиться труба. Як ви бачите, а вода сюди зовсім не тече. Вон там, я не бачу, чи вам видно, але мені видно. Вон дві труби, а з неї вода не тече. Тому у нас така й проблема. А вся проблема, ну що треба було всього-навсього зняти оцей куток землі і зробити, щоб вода сюди текла самовільно. А там внизу, зараз я перейду на ту сторону, там взагалі товста труба. От бачите, ця труба зараз тут десь близько метра в діаметрі. Да, вона он закопана, засипана листям. І далі, ось бачите, йде під стежкою. І далі вода йде вон до наших ставків. Ну, і над цим же ж треба комусь працювати. І всі отримують гроші на бюджет доріг і ремонт доріжок. У нас десь близько 18 мільйонів в цьому році. Ну, недавно довиділяли 3,4 мільйона. Але як стояла ця траншея, так до сих пор і стоїть повний центр води, а оте приміщення податкове взагалі потопає в воді.
Майже відео підготував, і мені відзвітувало наше комунальне господарство. Дякую їм за оперативність, за те, що усунули поки цей затор. Але я все-таки вважаю, що в майбутньому треба зробити там правильну ту дренажну систему. Видалити звідти землю, щоб вода вільно могла рухатись до ставків.